Те, чого всі хотіли, всі просили, якісну пилку на шести амперних акумуляторах та не за всі гроші світу. Презентую вам пилочку по фірмі Крайсман модель сорок п'ятдесят один на шести амперних батарейках. Одразу вам покажу, що це не прості батарейки. Дивіться, скільки вони важать. Один акумулятор важить дев'ятсот чотири грами. Це вам не якась пустишка китайська Макіта, це оригінальні акумулятори по фірмі Крайсман. Дивіться, як буде виглядати пилочка на шести амперних батарейках. Потужна, надійна, безщиткова, безредукторна, безключова натяжка ланцюга та пилка, з якою немає проблем. Це модель Крайсман сорок п'ятдесят один. Автоматична подача мастила, робочий електронний тормоз, тобто максимальна пилка, яку можна придбати. Для включення затискаємо кнопочку включення. Загоряються у нас лампочки, також є режим еко, буде вдвічі менше їсти заряд акумуляторів, але трошки буде повільніше працювати та слабше буде різати. Так, виключаємо еко, нам не потрібно, бо ми йдемо в ліс пиляти дрова, а не гратись, тому пиляємо на всю потужність. Шина йде до комплектації сорок сантиметрів, подвійний зарядний пристрій на чотири ампери на годину на один порт, тобто півтори години буде заряджати два ось таких акумулятори. Ціна в мене менша, ніж у конкурентів, тому замовляти треба саме в мене. Давайте зважимо, скільки вона буде важити шестиамперними батарейками. Так, чотири вісімсот плюс шина ланцюг, тобто десь п'ять з половиною кілограмів, шість кілограмів, там хай буде важити пилка з двома ось такими акумуляторами. Досить вже розглядати для покупки всякий шлак та питати, там, як вона в порівнянні з Макітою. Макіта коштує один ось такий акумулятор, сім тисяч гривень буде коштувати. Тут пилка буде коштувати сім тисяч двісті вже з двома акумуляторами, зарядкою, шиною, ланцюгом, з усім на світі. Досить розмовляти, треба замовляти. Тому телефонуйте, відправляємо новою поштою.